Факультет туризму та міжнародних комунікацій УжНУ відзначає свою 10-ту річницю. До цієї дати йшли довго. У 2005-му на старті заснували кафедру туризму на базі географічного факультету. Сьогодні це вже окремий популярний серед студентів підрозділ, вихованці якого повинні виховувати в собі особливі риси.
Побажати вам, щоб ви зберегли цей святковий настрій на все своє життя. Будьте завжди веселими, бо у вас така майбутня професія. Будьте завжди привітними, будьте завжди позитивними.
На випускників цього підрозділу чимало сподівань покладає і начальник управління туризму Закарпатської ОДА. Каже, Закарпаттю як туристичній області особливо потрібні хороші фахівці в цій галузі. Спостерігає за студентами і переконує, тут є непоганий потенціал.
Я скажу, що ми формуємо зараз робочу групу по розробці обласної програми розвитку туризму та курортів, і я отримав численні цікаві пропозиції та ініціативи, і в першу чергу від студентів. Я приємно вражений тими ідеями, напрацюваннями, які ви маєте, які ви робите.
Привітати факультет туризму завітав і директор Ужгородського турбогазу Михайло Качур. Каже, з кафедрою туризму в турбогазу давні дружні стосунки. Підприємство неодноразово ставало переможцем рейтингів, як кращий інвестор у розвиток обласного туризму.
Тому що за вами майбутнє. Саме за кафедрою туризму це підйом економіки Закарпаття, підйом економіки Ужгорода і молоді, талановиті, креативні випускники факультету і спеціалісти за цим напрямком зможуть дійсно реалізувати те, про що ми мріємо. Мати квітучий гарний Ужгород, мати квітуче гарне Закарпаття, яке буде економічно самодостатнім краєм і яке буде успішним.
За 10 років кафедра туризму випустила більше 300 студентів. Чимало з них успішно працюють за фахом за кордоном.